Мені треба тут навчитися філонити так, як вони це роблять. Тут ж оплата почасово. І я все зробила, йому нема до чого до мене доколупатись, понімаєте? І він приходить і каже: "Ну я же ж бос". Ну я кажу: "Так я зробила, соуси зробила, всі cutlery, як їх, прибори всі натерла, тарілки всі є, ну, замовлення всі взяті. Ну, чекаю на їду, щоб мені дали їду, я винесла на наступний столик, розумієте? І він все одно, і так мені так паршиво, що я не знаю, вирішила, що я буду йти сьогодні, йому скажу про це. Не знаю, чим це закінчиться, але паршиво так, що не можу вам передати. Прям старалася заспокоїтись в туалеті, але там є дівчинка Лія, боже, така класна дівчина, яка тебе так підтримує, вона шотландка. Подарувала мені такі конфети, типу, каже мені, бо вона сьогодні вихідна, прийшла просто на роботу і каже мені: Не турбуйся, типу, я прийду завтра". Я кажу: "Я завтра вихідна, тільки вівторок". А почалось з того, що я просила на вівторок вихідний, тому що в середу у мене дитини день народження, і я тут там якось в наступному відео розкажу, що я захотіла організувати йому тут день народження і запросити весь його клас. Вибачте за емоції, просто не годна стриматись. І <clears throat> знаєте, я вам скажу, що я не буду терпіти. Я не буду терпіти. Я обожнюю цю Шотландію, правда. Це перше, це лише один шотландець такий, тому я не можу судити. Але я більше не хочу себе так паршиво чувствувати. Я знайду по-любому роботу. Робота тут є завжди. Єдине, що якось так рішила з вами поділитися, що якщо в когось є таке також, не треба терпіти, треба любити себе. Бо ми класні робітники, ми правда, українці, вони дуже hard workers, це як працююча нація. Тому якось ще в наступному відео запишу вам.